Уряд зняв обмеження на виїзд за кордон для українських чоловіків до двадцяти двох років включно. Це рішення обговорювали уже давно, адже це може вплинути на мобілізацію. Тепер нові правила створені і вони ось-ось запрацюють. Ми з вами поговоримо про проблему, яка передувала змінам, а саме виїзд хлопчиків до вісімнадцяти років за кордон для навчання. А також детально обговоримо, хто і за якими документами зможе перетинати кордон. Тож розбираємося із цим у Несеться. Отже, усім відомо, що з початку повномасштабного вторгнення діє заборона на виїзд із країни чоловіків призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років. Винятками є кілька категорій. Наприклад, за кордон можуть виїжджати студенти іноземних вишів, волонтери, далекобійники чи багатодітні чоловіки. Тобто мобілізують з двадцяти п'яти років, але виїхати за кордон після вісімнадцяти вже не можна. Та заборона на виїзд спонукала частину батьків відправляти своїх синів за кордон до досягнення ними повноліття, тобто найнижчої межі призовного віку, пише бі бі сі. І наявність такої тенденції, зокрема, визнавав у травні міністр освіти та науки Лісовий, хоч і запевняв, що вона не масова. Однак точних даних, скільки молодих українських чоловіків виїхали за кордон до свого повноліття, держава не має. Але, наприклад, станом на попередній освітній рік, за даними Міносвіти, за кордоном навчалися майже триста сорок п'ять тисяч школярів. Це усього і дівчат, і хлопців. ЮНЕСКО наводить майже вдвічі більші цифри. І тут зауважу, що це усіх разом, як і тих, хто лише починає навчатися, так і учнів випускних класів. Тому залишається питання, а як же це рішення вплине на мобілізацію у майбутньому? Ваші думки залишайте у коментарях. Адже уже зрозуміло, що обговорення цієї теми з нами надовго. А от що про неї думають українці на вулицях Києва?
Я до цього тільки позитивно, мені, мене це тільки радує, тому що я зможу все ж їздити. І так сам живу за кордоном, можу виїжджати спокійно сюди.
Ну, звичайно, добре, що дозволили, але, на мою думку, всім має бути дозволено. Ну, ми в вільній країні живемо все-таки.
Не зовсім розумію ситуацію. Війна в державі, а люди виїжджають. А хто буде воювати? От і все.
Але повертаємося до рішення уряду. Зараз я роз'ясню, як це працюватиме. Отже, своїм рішенням уряд зняв обмеження на перетин кордону під час воєнного стану для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, аби українські родини відчули більше свободи та більше впевненості. Так обґрунтував Зеленський цю ідею. Це рішення стосується і тих, хто живе за кордоном. Вони також тепер можуть в'їжджати та їхати з України без проблем. Прем'єр-міністерка Свириденко каже, в уряді хочуть, аби українці максимально зберігали зв'язки з країною. І тут я нагадаю, що ідею відкрити кордон для молодих хлопців президент анонсував ще дванадцятого серпня у День молоді під час виступу перед учасниками молодіжного форуму. Мовляв, доручив уряду разом із військовим командуванням придумати, як можна спростити перетин державного кордону для юнаків. Його слова зустріли оваціями.
На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років.
Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватись у навчанні в Україні.
Та хоч тоді прем'єрка Свириденко обіцяла швидких рішень, реалізація затягнулася через потребу в обговоренні, зокрема з військовими. За її словами, Кабмін аналізував, скільки людей виїхало від початку року порівняно із попередніми періодами, і шукав оптимальний спосіб запровадження нових правил. І от рівно за два тижні прем'єрка повідомила, що тепер уряд оновив порядок перетину державного кордону і заборон для українців відповідного віку немає. І це рішення, за її словами, не потребувало законодавчих змін. Отже, постанову офіційно опублікували, тому зміни запрацюють вже від завтра, тобто з двадцять восьмого серпня. Ну а тепер детальніше про нові правила. Їх пояснили у Держприкордонслужбі. Там кажуть, для виїзду за кордон чоловікам цього віку потрібно буде мати певні документи.
Окрім паспортного документа, який дає право на перетин кордону, тобто закордонного паспорту, необхідно також мати і військово-обліковий документ. Він може бути в паперовій формі, він може бути в електронній, в електронному вигляді, але його наявність – це також підстава, одна з умов перетину кордону на виїзд з України.
Але і серед цієї категорії чоловіків також є виключення. Нові правила не стосуватимуться чоловіків, які, звісно, перебувають у розшуку, ну або ж займають визначені посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Такі молоді чиновники зможуть виїжджати за кордон, як і раніше, тільки у службове відрядження. А ось іншим чоловікам до двадцяти двох років, щоб виїжджати за кордон, не потрібно буде відвідувати додатково Т Ц К, адже вони уже з сімнадцяти років мають бути на обліку Т Ц К. Про це говорить юрист та колишній радник заступника міністра оборони.
При постановці на облік він проходить військово-лікарську комісію, оновлення якої не може вимагатись до настання ним віку, набуття ним віку двадцяти п'яти років. Тому оці от дані, які він в сімнадцять років отримає в Т Ц К, вони будуть внесені в військово-обліковий документ. От цих даних буде достатньо для того, щоб перетнути кордон.
І тут трохи цікавого. Поки в уряді обговорювали постанову, паралельно у парламенті чотирнадцять депутатів, більшість з яких представляють «Слугу народу», зареєстрували законопроєкт зі схожим змістом. Ним хочуть дозволити перетинати кордон молодим українським чоловікам, яким не виповнилося двадцять п'ять років. Мовляв, це розв'яже проблему з оформленням паспортів та військовим обліком, зберігатиме довіру молоді до держави та створить умови для тих, хто виїхав. Цей документ зареєстрований двадцять другого серпня, але навіщо, якщо уряд уже готував певні зміни? Один з ініціаторів проєкту, депутат від «Слуги» Веніславський, пояснив у коментарі бі бі сі, заборону на виїзд можна врегулювати лише законом, а не підзаконними актами, як зараз це зробив уряд. І постанова уряду не скасовує те, що необхідне голосування нардепів.
І цей законопроєкт, на його думку, Рада зможе опрацювати у першому читанні уже до кінця вересня. При цьому джерело бі бі сі у владі запевнило, що постанови уряду цілком достатньо для того, аби розв'язати це питання, а проєкт закону в парламенті – то просто піар безнадійних людей. Юрист в коментарі Суспільному також підтвердив, правила перетину державного кордону затверджуються постановою уряду. І більше ніяких змін не потрібно. Тим не менше, проєкт закону опрацьовується уже у комітеті. Окрему ініціативу запропонував і нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Він зареєстрував законопроєкт, що дозволяє виїзд усім чоловікам. Деталей на сайті Ради поки немає, однак у своєму телеграмі депутат заявив, усі обмеження суперечать Конституції та нагадують практики Північної Кореї. Тож право на виїзд повинні мати усі, вважає Гончаренко. Ну а поки депутати пропонують дозволити виїзд ширшій категорії, а то і взагалі усім, наразі казати, який ефект матиме рішення щодо виїзду юнаків для України зарано. Перед цим в Україні запровадили контракти для молоді. Про них ми детально розповідали у кількох відео. Ось, наприклад, одне з них. Наразі ми не знаємо, наскільки популярною є ця можливість. Однак, наприклад, нардеп від «Слуги народу» та член оборонного комітету Олександр Федієнко вважає, що постанова Кабміну про виїзд молоді дозволить спинити потік підлітків за кордон.
Ми дійсно е, відкрили скриньку Пандори, коли батьки почали в сімнадцятирічному віці вивозити своїх е, синів за кордони. За ці три роки повномасштабної війни ті, ті юнаки, які були ще в сімнадцятирічному віці, вони там соціалізувались, вже закінчують навчання і залишаються вже жити там і приносити користь не Україні. Я думаю, що принаймні зараз зупинить ця постанова, я теж ще не бачив, до речі, я думаю, що вона точно зупинить той шквал, а я точно знаю, що готували вже купа, купа, там, ну, не знаю, там тисячі, десятки тисячі батьків, які вже е, ну, намагаються вивезти своїх дітей для того, щоб їх е, не залишати тут.
І тут нагадаю, цікава і ваша думка. Дозвіл безперешкодно виїжджати та повертатися до України чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно дозволить або зупинити відтік молоді за кордон на навчання, чи навпаки, ця постанова уряду спричинить масову еміграцію цієї категорії чоловіків. Що думаєте? Пишіть свої коментарі під цим відео.